Я оператор вампіра, а ось сам вампір.
Так, чим легше управляти: вампір, Мавік чи F P V?
Вампір.
Чому ти обрав саме вампір?
Подобається.
Як зазвичай застосовується вампір?
В ударних цілях.
Вампір чи автівка, чим легше управляти?
Ем, вампір.
Що найважче підіймав на дроні?
Ем, людину.
Скільки воно важило?
шістдесят шість.
Тобто тоді наступне питання, чи можливо русака підняти вампіром?
Ні, вони нам не цікаві піднімати.
Найжирніша ціль, яку ти вразив?
Е, зараз ми.
Чому, як ти думаєш, така назва у нього вампір?
Ну, тому що я, мабуть, його основна ціль — це працювати ночі. Не бачать, але чують.
Що відчуваєш при ураженні цілі?
Насолода.
Як думаєш, якби ма- вампір вмів говорити, що б він сказав би?
Ти кращий.
Дякую, слава Україні!
Героям слава.